Не знаю, куди як ви дивились, просто я... в мене таке спостереження було. Зверніть увагу, як хлопці проходять біля музикантів, пригинаються, що там раптом десь в кадрі, і як дівчата в коротких спідницях проходять біля музикантів. Ха-ха-ха. Ну що, на сербську. Ну, звідти на площу ринок. А звідти на Краківську і бай-бай. Воє-воє. Яка то година? Це ще не така пізня. В Києві ще ніхто навіть з хати не виходив. В київські клуби і ресторани.
Багатоповерхівок, там
О, тут глінтвейн гарно оформлений. Не пробував на смак, але оформлений гарно. Я знав, що ми не даремно на глінтвейн пішли дивитися. Точніше не знав, але так буває. Мені глінтвейн сподобався. І глінтвейн, <laughs> як би сказати, і до глінтвейну. Ой, виходимо на площу ринок. А і знов. Знову п'яна вишня.
Ряди біля п'яної вишні рядіють. Рідіють. Рідшають. Трамвайчик.
Я не встигаю.
Number two. Заяць. І зебра. Трамвай одиниця. Number one. Справа трамвая не видно, можна йти. Сидить хлопець, барабанить по гітарі. Так і я вмію. Якби хтось на барабані зіграє, як на гітарі. Хе. Зовсім інший рівень. Краківська наближається, Краківська наближається. Та, ми сьогодні підемо швидше спати.
Ні, думаю.
Ну, а віслючок. І джираф. Ну, good, good. Good, nice.
Блядь, їдемо на ребра, ні?
Що ти думаєш?
Та, та, тут дивіться. <laughs> Може ми, може ми зарано йдемо додому, тут життя тільки починається. Це вулиця Краківська, одна з тих. Коли народ входить в центр, то входить поки що людей більше, ніж виходить.
Це у дівчат то відчуття, коли розумієш, що впусту зробив вже десяте коло площею ринок. А, такі реалії сьогодення. Ой.
Я бачу, такий веселенький.
Ой, солодких снів. Гарного вечора. Многое благое літо. Здійснення мрій. Ну і bye-bye.